Друзі, привіт! Прийшли запчастини на Т40. Заказав шестерню реверса. Нова, ось така вона прийшла. Підшипники ці два малі, щоб сюди поставити, але заказав 4, бо ці два польські, ТХТ якась фірма, а ці казали, що вроді би латвійські, ГПЗ. Які ставити, не знаю. Буду бачити, які буду ставити закритого типу, ну, буду відкривати. Якщо буду ставити ці відкритого типу були. Вони йдуть сюди. І цей підшипник теж ГПЗ 400, 407 роликовий, а це 107 підшипник. Значить, це має бути підшипник сюди. Буду заставляти підшипник. Потім ці сюди. Шестерня. І потім вже ось ця. Ось так. Хочу спитати, може хтось знає. По каталозі між цим подшипником і ось тут має бути упорна шайба. Я коли розбирав, в мене її не було. Я добре дивився, нема. Такої упорної шайби нема. По каталозі вона ось є. От. Упорна шайба. Між цією шестернею і підшипником має бути упорна шайба. Може хтось підскаже, яка вона товщиною має бути, ця упорна шайба. Чи може її не треба ставити? Ну, по каталозі вона є. Щоб замовити її, на всіх сайтах я її ніде не знайшов. Може хтось підскаже, потрібна вона тут чи не потрібна вона тут, і якою може товщиною. Може хтось розбирав, може хтось знає. Ось така тут шайба. По каталозі вона має бути. А в наявності її тут нема. Дякую, може хтось напише.